Телеканал "Конкурент TV знову у вашому телевізорі. Після короткої паузи ми повернулися на телеекрани волинян. Ми щиро вдячні вам, наші глядачі, що чекали нашого повернення, адже ми відчуваємо вашу підтримку. А це надихає колектив створювати ще більше нових та цікавих проєктів.
А сьогодні чоловік включив, кричить, що ура, кричить, е, появився конкурент. Дивимося вашу програму, мужності вам.
Я вітаю вас з виходом в ефір. Дякую Богу, що ви такі є, хай силу, здоров'я у праці вашій вам дає.
Ми так ждали ваш канал. Я так люблю його дивитися.
Конкурент вийшов в ефір. Дай Бог вам творчої праці і миру, і здоров'я.
Боже, Боже, дякую вам, що ви є. Я ж всю, ем, по всьому під'їзду, всім е, своїм сусідам, що, як кажуть, за вас е, переживали.
Вмикайте "Конкурент TV на своїх телевізорах у Т два, в кабельних мережах та на I P T V платформах Megogo, Sweet T V, Vodafone та Київстар.